Розв'яжемо три завдання. Назви будь-які чотири числа, що на координатному промені містяться між числами сім і вісім цілих одна десята. Координатний промінь – це промінь, у якого є одиничний відрізок. І він має нескінченну довжину, і на ньому можна позначити нескінченну множину чисел. І якщо ми знаємо одиничний відрізок, то отут, наприклад, один написано, а тут нуль, то тут два, тут три. І ми можемо знайти за координатою, де знаходиться будь-яка точка. Наприклад, ось є одна точка якась, а отут якась інша. То координата оцієї першої точки одна ціла шість десятих. А координата оцієї іншої другої точки дві цілих три десятих. Праворуч числа зростають. Отуди праворуч числа зростають. То якщо у нас є дві точки, то координата тієї точки, що лівіше, вона менша. А тепер нам треба назвати будь-які чотири числа, що на координатному промені містяться між числами сім, число сім брати ще не можна, і вісім цілих одна десята. вісім цілих одна десята – це число вже не можна, а між цими двома точками можна брати будь-яке число, а їх там нескінченна множина. А оце ми бачимо зараз фрагмент числового променя. От якби у вас, наприклад, лінійка поламалася, але нескінченну довжину цей промінь має. Праворуч пішов, пішов, має нескінченну довжину. То нам треба записати будь-які чотири числа, які більші, ніж сім і менші, ніж вісім цілих одна десята. То, наприклад, нехай це буде сім цілих одна десята. І ставимо крапку з комою, щоб відрізняти від оцієї коми сім кома один. сім цілих одна десята. Наприклад, наступне число сім цілих п'ять десятих. А тоді вісім цілих нуль десятих, що те саме, що вісім. А тоді, давайте, отут вже нескінченна множина чисел між числом вісім і вісім цілих одна десята. То запишемо, наприклад, таке число вісім цілих нуль десятих і, наприклад, п'ять сотих. Воно буде між числом вісім і числом вісім цілих одна десята. Наступне завдання таке саме. Запиши три десяткових дроби, які на координатному промені містяться між числами п'ять цілих дві десятих, це число ще брати не можна, і шість, це число вже брати не можна, між ними. То нехай це буде п'ять цілих три десятих або п'ять цілих тридцять п'ять сотих.
Або п'ять цілих, наприклад, дев'яносто дев'ять сотих. Наступне завдання, яка з точок на координатному промені лежить лівіше. Лівіше лежить та точка, координата якої менше. То нам треба порівняти координати. Координата точка А одна ціла вісім десятих, координата точки Б одна ціла сімдесят дев'ять сотих. Можемо зробити отак. одна ціла, одна ціла, однаково. вісім десятих, сім десятих, то координата цієї точки більша. Або отак. одна ціла сімдесят дев'ять сотих. То зробимо із цього числа, що немає сотих, зробимо, щоб вони були нуль сотих. нуль, одна ціла вісім десятих і нуль сотих. Буде одна ціла вісімдесят сотих. Це більше, ніж одна ціла сімдесят дев'ять сотих. Як вам зручніше, так і робите. А координата точки Б менша, то лівіше лежить точка Б. Тепер порівняємо координати точок С та Д. Можемо розмірковувати так само. нуль цілих, нуль цілих, три десятих, три десятих, п'ять сотих, п'ять сотих, нуль тисячних, сім тисячних. То нуль цілих тридцять п'ять сотих менше, ніж нуль цілих триста п'ятдесят сім тисячних. Або зробимо отак, зробимо, щоб і там, і там було три знаки після коми. І тоді порівняємо нуль цілих триста п'ятдесят тисячних і нуль цілих триста п'ятдесят сім тисячних. Координата точки С менша, то точка С лівіше лежить, лівіше на координатному промені. Дуже легко, далі буде.